Передноворічний період – це справжній час див та магії. Здається, що світ сповільнюється, аби дозволити нам насолодитися моментами щастя та тепла. Саме це вкотре продемонструвала чарівна кондитерська «Чаклунка», влаштувавши крижане шоу для маленьких кременчужан.
Чарівна кондитерська «Чаклунка» – це доказ того, що магія існує. І ця магія всюду – у десертах, напоях, атмосфері. Ми живемо у нелегкий час. Тому я мріяла створити місце сила для Кременчука, де кожен зможе відпочити, знайти натхнення і перезавантажитись. І я дуже рада, що в «Чаклунку» приходить саме за цим. Дзвоник, який виконує бажання, дзеркало, що дарує успіх, кава з передбаченням, десерти, які створюють справжні чарівники з нашого виробництва «Вау-торт». І сьогодні я рада презентувати крижане шоу для дітей, де дітки поринуть у свята та магію. Чаклунка – це про диво у кожному дні. Вірте, люди, у дива!
Чаклунка – це місце, де збуваються мрії всіх ласунів і де кожен шматочок десерту, наче магічний еліксир радості. Це місце, де можна відчути атмосферу свята навіть у звичайний день, сховатися від метушні та дозволити собі невелику втечу у світ солодкої магії. Кондитерська «Чаклунка» – це місце, де кожен відвідувач стає частиною маленького дива. І сьогодні діти побачили це диво на власні очі. Адже під час крижаного шоу вони мали змогу поринути і у світ хімічних чар. А ще у всіх присутніх була можливість взяти участь у розіграші солодких подарунків від чарівно-кондитерської «Чаклунка» та торгової марки «Вауторт».
Тут дуже класно і десерти дуже вкусні. Мені дуже сподобалося те, що тут от, е, надували кульки, е, які ми потім лопали. Е, і нам давали е, якусь там пену, потім вона така була холодна і приємна на ощупь.
Мама купила е, смаколики, це дуже гарно. І розіграш мені подобається. Мені дуже подобаються хімічні досліди, тому що я обожаю хіміку.
Дуже подобається свято, бо тому дуже весело, танцюємо. Дякую за свято.
Завдяки таким заходам стає зрозуміло, що магія – це про доброту, турботу та щирість, які ми даруємо одне одному. Дива починаються з нас самих, а у чарівній кондитерській «Чаклунка» дива трапляються щодня. Тож нехай ця магія торкнеться кожного куточка душі, зігріваючи навіть у найхолодніші дні. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.